Пляж за Чернігівським пішохідним мостом цими вихідними просто кипів. І не тільки через неймовірну спеку. Саме там дислокувалось наметове містечко – територія активної молоді з усієї Чернігівщини. Що тільки там не відбувалось – і спортивні змагання, і фестивалі, і конкурси, і навіть ділові наради. У всіх цих заходах брали участь делегації з районів області по 5 чоловік. Але з Борзнянщини приїхало аж 12. Найбільша з усіх інших делегацій, напевне, стала і найактивнішою.
Взяли участь в усіх змаганнях, які тільки тут проводилися. Здобули перші місця, да, у перетягуванні канату і у перегонах на драконах.
Тому і це сподобалось найбільше.
На драконах, на байдарках, як там називається.
Драгонботах, так.
Так, перші місця здобули. Сьогодні теж взяли участь в усіх змаганнях з волейболу. Першу гру виграли, другу вже програли. <laughs> На жаль, на жаль.
Але ми прагнемо до перемог, до наступних. Ми ж повинні поєднуватися з природою, розумієте? Бо природа – це наше здоров'я. Все, що нам дає природа, це наше здоров'я. Тому ми черпаємо, черпаємо, насичуємося нею. Це все круто.
Не пляжем єдиним. Серед розваг знайшовся час і для офіційних зустрічей. Щоправда, їх учасники вдягнуті були в шорти й футболки, але це не завадило обговоренню важливих питань. Мова йде про пікнік ідей. Представники районних структур, які опікуються питаннями сім'ї, молоді та спорту, обговорювали свою діяльність.
Мали змогу на цьому пікніку ідей поділитись роботою, яка проводиться саме у національно-патріотичному напрямку. Особисто для себе, ну, що в інших районах проводиться, мала змогу розповісти в інші райони, яка робота проводиться у нас, які заходи, а заходи проводяться різноманітні, робота титанічна проводиться всіма структурними підрозділами, всіма службами і відділами. І мала змогу перейняти досвід інших районів.
До веселих та активних приєдналися й бійці АТО. Окрім відпочинку, хлопцям довірили почесну місію – слідкувати за порядком та дисципліною. Запевняють, прецедентів не було.
Відпочиваємо, подобається, що молодь активна, проводять конкурси там. Ну, за порядком стежимо, щоб ніхто лишній не заходив сюди, безпреділа ніякого не робили. Ну, так наблюдаємо в основному, віддихаємо. Молодь, слава Богу, гарна, освічена, тобто відпочивають хорошо.
До своїх побратимів з Чернігівщини приєднався й волинянин Юрій.
Хорошо, мені очень понравилося. Є на що подивитися. На. Річка хороша. На. Ребята прекрасні, на. Молодежі море, на. Отлично. На.
Красиво, звісно, подобається. Да, буду приїжджати.
Регіональний етап міжнародної програми «Студреспубліка» проходив, як то кажуть, у тому ж місці в той же час. Тож студенти також приєдналися до фестивалю. У них досить своєрідні розваги – вибори студентського магістрату та мера. 150 студентів обговорювали позитивні сценарії модернізації Чернігівщини, роль молоді та громад. Саме такою є тема цьогорічного фестивалю. Але чи то навчальний рік видався важким, чи то пляж надто привабливим, організатори зізнаються, робота йде повільно.
Молодь дуже слабо підготовлена в питаннях там взагалі навіть устрою в державі, які є повноваження місцеві, які є повноваження центральні. Дуже важко взагалі, ми сьогодні говорили про децентралізацію, дуже було багато питань, тому що немає розуміння, як це побудована система, немає розуміння, які функції треба залишити, які треба передати, як це взагалі має бути. Ось тому багато в чому ми виконуємо ще таку освітню роль. Фраза дня, яка мене просто вбила: "Ой, я не хочу в цьому розбиратися, я хочу купатися". Ось. Довелося хвилин 15 обґрунтовувати, чому це потрібно, і такі команда залишилась, команда далі працює.
Лідирують команди з Ніжина та Прилук. Останні є місцевими магнатами. Вони заробили найбільше ігрової валюти.
В нашому східі йде війна, і багато людей повертаються інвалідами. І щоб зробити щось корисне, так ми вирішили, що дати їм робочі місця, робити спеціальні фабрики якісь, щоб вони там могли робити якісь там своїми руками там речі. І в подальшому можна було б їх продавати, або навіть нашим дипломатам давати, щоб в другі країни, там, що от наші воїни своїми руками, захисники робили на подарунок.
Соціальні проекти є, по допомоги там людям, ну, там, ну, і що осталося, там, допустим, ветерани якісь, щоб їм там допомагати, ходити, проводити для них якісь там години, ну, щоб вони згадували, як це все було, розказували молоді, то що люди не знають, що таке, як війна була, ну, не проводиться ніде, не в школах, дуже рідко проводиться, а треба, щоб діти знали свою історію.
Ми зараз працюємо над модернізацією області, а саме ми хочемо модернізувати маршрутне таксі. І, наприклад, ми хочемо ввести таку штуку, як оплата картками в маршрутках.
Учасники території активної молоді сподіваються, що і наступного року зустрінуться, аби продемонструвати свою активність і молоду завзятість.